Добрий день, друзі! Законодавство невпинно змінюється. Сьогодні поговоримо про зміни, що стосуються мінімальної зарплати працівників і мінімального доходу ФОПів без найманих працівників, але саме у роздрібних торговців, що мають ліцензії на алкоголь, сидр, пері, тютюнові вироби, рідини для електронних сигарет або пальне. Зміни стартують з першого жовтня, тож обговоримо їх і відповімо на ваші запитання. Від жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальна щомісячна зарплата або мінімальний дохід ФОП без працівників має становити шістнадцять тисяч гривень, це стандартний розмір, або дванадцять тисяч гривень, якщо всі точки продажу знаходяться за межами обласних центрів та міста Києва на відстані від п'ятдесяти кілометрів і мають торгівельні зали площею до п'ятисот метрів квадратних. Кількість ліцензій, на наш погляд, значення не має. Незалежно від того, скільки та яких ліцензій у суб'єкта господарювання, мінімальна зарплата або мінімальний дохід лишаються дві або півтори мінімалки. Якщо ж вимоги не виконуються протягом трьох повних місяців поспіль, контролюючий орган може ініціювати припинення дії ліцензії. Цифри можуть здаватися високими, а покарання занадто серйозним, але не варто одразу панікувати. Далі ми розповімо про важливі нюанси та практичні поради щодо цих змін. Умови для пільгового мінімального доходу або зарплати у розмірі півтори мінімалки стосуються усіх точок роздрібної торгівлі конкретного ліцензіата, включаючи і точки, що торгують пальним. Якщо хоча б одна точка розташована менше ніж п'ятдесят кілометрів від обласного центру або має торгівельну залу понад п'ятсот метрів квадратних, по всьому госпсуб'єкту або ФОПу-одинаку застосовуються дві мінімальні зарплати. Зверніть увагу, це правило стосується не тільки сіл і селищ, а й міст. Виходить парадоксальна ситуація. Точка у великому місті, наприклад, Кривий Ріг або Кременчук, які знаходяться за більше ніж п'ятдесят кілометрів від своїх обласних центрів, може застосовувати півтори мінзарплати, а точка у глухому селі за сорок дев'ять кілометрів вже має брати дві ем зе пе. І ще важливий нюанс – від п'ятдесяти кілометрів та до п'ятисот метрів квадратних. З нормативів чітко не зрозуміло, як правильно визначати ці параметри, тому варто розібратися детальніше.
Для нових ліцензій у дві тисячі двадцять п'ятому році ці параметри визначаються в пункті дев'ятому заяви. Для старих ліцензій потрібно було подати заяву про зміни до єдиного реєстру до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо дані відсутні, орієнтуємося на півтори ем зе пе. Щодо пальних ліцензій, інформація про відстань і площу не зазначається у реєстрі, тому перевірку доведеться робити самостійно. Зараз ви бачите на екрані практичні поради, як перевірити ці параметри. Зокрема, для перевірки відстані можна скористатися Google мапами, а для перевірки площі проаналізувати документи з планами приміщень або заміряти фактично. Але сподіваємося, що з'являться й офіційні роз'яснення від уповноважених органів. Ну а більше деталей знайдете у нашому матеріалі. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. А тепер розповім, як же визначити середню зарплату. Беремо сумарно нараховану зарплату, оплату перших п'яти днів лікарняного за рахунок роботодавця та допомогу по тимчасовій непрацездатності за рахунок пенсійного фонду. І ділимо все це на кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату, окрім осіб, яким нараховано інші види грошового забезпечення. У формулі це виглядає ось так. Дані слід брати із об'єднаного звіту з Є С В П Д Ф О та військового збору. Беруться всі працівники, які відображені у рядку сто три об'єднаного звіту на підставі додатку Д один. Тобто враховуються працівники з трудовими договорами, яким у звітному періоді нараховано зарплату. І ще важливі моменти. Середня зарплата визначається по всіх працівниках суб'єкта господарювання, а не лише задіяних у ліцензованій діяльності. Вимога стосується середньої зарплати, а не індивідуальної. Тобто частина працівників може отримувати менше двох або півтори мінімалки, якщо в середньому по підприємству або у ФОПа цей рівень дотримано. Розрахунок має свої нюанси, наприклад, спірний момент із лікарняними, тому більш детальні пояснення знайдете у статті за посиланням в описі. Усі викладені вище правила стосуються і роздрібних ліцензіатів серед ФОП, які мають найманих працівників. Підприємницький дохід такого ФОПа для цілей ліцензії значення не має. Важливим є лише виконання вимог щодо мінімальної зарплати для його працівників – дві або півтори мінімальні зарплати. Тепер поговоримо, як визначити місячний оподатковуваний дохід для ФОП, які працюють без найманих працівників.
Для підприємців на загальній системі тепер, вочевидь, потрібно буде рахувати дохід щомісячно. Також є певна невизначеність для платників єдиного податку. Для ФОПів групи три, які торгують пивом, сидром або пері, напевно, враховуватимуть усю отриману суму оподаткованого доходу за місяць. Для групи другої немає чіткого алгоритму, оскільки у них немає оподаткованого доходу. Можливо, фіскали запропонують враховувати загальний місячний грошовий виторг. Для припинення дії ліцензії необхідно, щоб під час перевірки контролери виявили, що показник мінімальної зарплати або мінімального доходу ФОП не дотримувався протягом трьох повних календарних місяців поспіль. Тож виходить, що маємо певну лазівку. Розглянемо її на прикладі. У дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо ви ще не готові одразу до нових показників, можна розтягнути виконання вимог. У жовтні й листопаді підготувати кошти, а до грудня вже вийти на показник дві або півтори мінімалки. У дві тисячі двадцять шостому році мінімальні місячні суми зростатимуть разом із мінімальною зарплатою, тому відступати від показників буде складніше. Отже, важливо стежити, щоб у будь-якому тримісячному періоді хоча б один місяць відповідав вимогам щодо мінзарплати або міндоходу. Інакше контролюючий орган може ініціювати припинення дії ліцензії. На сьогодні це все. Сподіваємось, цей матеріал був для вас корисним. Тож ставте лайк і поширюйте його серед колег. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. Бажаю вам впевненості і спокою у щоденній роботі.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.